Зараз маємо вересень місяць, і зараз я розкажу, коли і чому так, іменно так, е, потрібно обрізати дерева, а не по-інакшому. Принаймні, я це роблю і, враховуючи досвід, е, дійсно воно дуже хорошо. Тому зараз я вам розкажу, ви це відео збережете, щоб ви розуміли, або, звичайно, ви можете зразу запомнити після того, як ви його подивитесь, обов'язково до кінця, тому що інформація розтягається по всьому відео. Можу якусь е, таку сказати дуже важливу інформацію, можу десь в будь-який момент. Тому е, самі розумієте, я відео не підготовлю, отак, що є в голові, зразу вам його викидаю, і тим самим я його ділюся. Дивіться, е, по-перше, дерева можна обрізати, плодові дерева можна обрізати круглий рік. Я це принаймні роблю. Окрім двох місяців. Два, два місяці. Це серпень і вересень. Чому іменно серпень і вересень? Тому що, е, якщо обрізати його в серпні або у вересні, то ми не знаємо, яка буде осінь. Правильно? Правильно. Значить, якщо в нас буде осінь тепла і, і, і волога, що це означає? Е, наші зрізи спровокують ріст дерев. Тому і кущів. Е, тому виходить як? Якщо ми обрізали, свого роду буде йти стимуляція. Ми перерізали м, судини, поняли, да, на гілці. Тобто їм треба або закупоритись, або, е, або ставати в тому кінці, де ми зрізались, і тим самим вистрілювати з останніх бруньок. Тому воно вистрілювати буде тоді з останніх бруньок вашої гілки, тобто на вашому дереві, зрозуміли, коли буде сприятливі умови. Тобто це буде тепло і буде волога. Як правило, якщо ми в цих, цих два місяці зробимо, в тому самому вересні, жовтень і листопад може бути теплий, поняли, да? І ви спровокуєте свою обрізкою плодові бруньки і вегетативні, тим самим вони можуть вистрілити і починати цвісти або починати рости нові гілочки. Звичайно, і вони входять потім в зиму, і ніякі, навіть будь-який мороз зразу спалює. І ви можете лишитися без врожаю. Запомніть це, дуже це важливо. Якщо у вас руки зараз вже чухаються, а вони чухаються, а вони так чухаються, що я тебе дам дорогу, то, будь ласка, потерпіть хоча б до п'ятнадцятого жовтня. десяте-п'ятнадцяте жовтня. Я вас дуже прошу. Якщо у вас це південна сторона, можете до кінця жовтня. Ось так. Зараз я вам ще схематично покажу, чому так. Я надіюся, ви зрозуміли, чому не можна обрізати іменно в цих два місяці. В будь-який другий місяць, хоч то травень, хоч то січень, хоч то лютий, хоч то березень, та будь-коли. Поняли, да? Чи то червень. Будь-коли. Я обрізаю будь-коли, окрім цих двох місяців.
Е, серпень і вересень. Цих два місяці я не обрізаю. Дивіться чому. Ось е, візьмемо на прикладі персиків. Да? Персики у мене тут є. Давайте ось візьмемо цю гілку. Дивіться, вересень місяць. Вже на, на неї утворилися плодові бруньки. Ось такі дві брунючки вкупі, дві-три брунючки вкупі — це плодові е, бруньки. Тут це, це в нас буде цвіточна. Однорічний пагін. Як ви самі знаєте, що персик закладає на однорічних пагонах. Все чудово, він вже почервонів, це дуже важливо. Що значить, він вже дозрів. Якщо я, якщо я, я його буду обрізати, десь третю часть я буду зрізати, десь аж тут, дивіться, а то й половину буду зрізати. Ну, це буде додатковий, я буду скидати відео по обрізці в осінній період, ви це все будете розуміти. Я зараз тут зріжу. Так, піде сонце. Тут вже у нас гілки нема. Піде сонце, підуть дощі, волога. І ось ці бруньки набухнуть. Їм досить навіть не, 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 не почати цвісти, їм достатньо для того, щоб набухнути. Тобто вони схочуть народжуватись. Вони тільки набухнуть і все, хана. Ви персика бачити не будете. Це не тільки касається персика, це касається і груш, і яблунь. Коротше, всіх плодових, щоб ви розуміли, дерев. А ну зараз я до абрикоси підійду. Ось, дивіться, така сама ситуація з абрикосою. Ви можете зараз підійти до своїх дерев просто і подивитися. Ми зараз в кінці вересня ми вже будемо бачити наші плодові, на, плодове навантаження. Такі ось списики коротенькі, бачите, коротенькі списики такі, це у нас плодові е, прутики, списики. Ось бачите, і вони всі в таких брунючках. Ось, бачите, така сама похожа ситуація, як на персику. Дві-три брунючки, це в нас будуть плодові бруньки. Тому така сама ситуація. Якщо я зараз зріжу, можуть активізуватися. А так, все чудово, дивіться, все дозріло, немає молодих пагонів, гілка у нас стала в рості, заклала в кінці теж плодові бруньки. Ну, це мені не страшно, бо я так буду зрізати. І все, так, це касається і смородини, ну, коротше, всіх плодових кущів і всіх плодових дерев. Вічно зелені, в принципі, можна обрізати зараз. Навіть не то, що можна, а потрібно. Їх, там вже друге відео можна зняти, коли я, наприклад, їх не обрізаю. Теж є два місяці. І якщо буде дуже цікаво, я можу розказати. Тому зараз не спішіть, йдіть займайтеся своїми якимось тими чи іншими питаннями, а е, до дерев поки своїх не лізьте, щоб не наробили біди. Все, надіюся, я розтолкував як міг, а, а вам вже вирішувати, звичайно.